Привіт! Хочу показати взуття, яке наближене до barefoot, до босоногого, але ну, таке буде зручно для міста і для тих, хто тільки починає переходити на barefoot. І, наприклад, Анастасія з Харкова, вона називає таке анатомічне. Анастасія, що робить взуття фірми Мерле. І саме ця фірма – це Camper, і в них є моделі, там чоловічі, дитячі, декілька є жіночих, які саме з таким анатомічним носиком, тобто тут, тут всі пальчики добре будуть поміщатися. А можу показати для прикладу звичайне взуття. Ось. Бачите, тут носочок, він такий закруглений, і пальчики вони будуть затиснуті. Ця модель – це шкіра, мені дуже подобається її колір, що він не більосий, а такий з сірим, білий, з бежем, білий з сірим. Вона йде на шнурівці, це така гумка, резиночка, то того зручно вдягати. А резиночка також кольор шкіри йде. Підошва – це щось з переробки, бачите, тут такі є вкраплення. Класний протектор, такий цей рельєф тримає. А в мене є модель така, тільки я її взимку ношу, така більш подовжена. А, то ну, навіть так нормально, не досить слизько, але ну, так трішки є, але не сильно. А оця от виїмочка, то що цікаво, <laughs> якщо ходити по рівному асфальту в дощ, то вона вакуум, вакуумує. Отут от, а, рівний асфальт, він так от прилипає а, до цієї підошви, <laughs> чи навпаки підошва до асфальту. А, так, а що тут? Це все взуття сорокового розміру, і ця модель, вона така більш нова. А, можна купити і у нас в Україні, і на польських сайтах, замовити з Європи. Ну, то є такі варіанти, через те я купую це взуття. Вони, бачите, ну так гнуться, але вже це буде не так. Тут більш такий зафіксований задник через те, що а, товста, товстіша йде підошва. Ця модель схожа, бачите, дуже схожа, але вже підошва тут інша. До речі, якщо дитяча, то у мене також є дитяча, потім вам якось покажу. Тут також, ну, цей такий рельєф, взір, а вони роблять і на дитячому схожий. А, тільки дивіться, бо є з таким же взором підошви, але завужений носочок. Так, тут що? А ці навіть вони такі більш гнучкі порівняні з білими, бо тут тонша підошва. Вони такі, їх навіть <laughs> можна, бачите, ось дуже-дуже схожі на barefoot. Тут також гумка, в них, мабуть, це їх фішка, це з гумочки робити.
шнур, шнурівку. А це вже йде шкірка, поні, мабуть. Ось на коробочці, здається, написано поні. Цей варіант це вже зимовий, втеплений, підошва так, така сама, як на попередніх, м'якенькі, також скручується. А, і тут можна отак от трішки щось там е, приспускати завдяки цій резиночці, гумочці. Але це вже підійде для невисокого підйому, бо треба, щоб отут от пролізла ніжка для такої худенької ніжки, худенької повноти ніжки. Давайте подивимось устілки. Зробимо заміри. Нагадую, що це все сороковий розмір. Так, тут двадцять шість, якщо отак от брати, то двадцять шість, якщо від пальчика отак от до п'яточки, то чуть трішки більше, ніж двадцять шість, двадцять шість і три. Так, і ширина цієї устілки дев'ять. дев'ять, де носочок тут ось вже близько шести. дев'ять ширина і довжина двадцять шість і три. Ширина дев'ять. І також ось двадцять шість і три. Тобто тут все одна вона модель, але, ви знаєте, ну, якщо порівнювати, коли взуваєш, то ці, ці, вони мені такі більш об'ємні саме всередині, а, ніж оця, ця модель.
Так, і що ще? Завдяки тому, що в цій моделі тут більш така товста підошва, то вони робили підйом саме в самій підошві. А в цій моделі тут нема такого об'єму в підошві, і вони піднімали устілку. А отут от на п'яточці, тут такий типу каблучок зроблений саме в устільці. Бо якщо бачите, ось тоненька, і тут ось є об'єм, і тут тоненька.
Хочу додати, що взуття Camper найкраще підійде для вузенької середньої повноти ніжки, адже ширина устілки дев'ять сантиметрів. Ось для прикладу кеди фірми Camper. Вони як перехідний варіант можуть бути або як не мінімалістичний barefoot, бо підошва тут не така тоненька, але завдяки тому, що це кеди, вона плоска, гнучка, і устілка не виймається, вона така пухкенька, і завдяки чому ви не будете відчувати кожен камінчик, коли там десь іти <laughs> по будь-якій дорозі. Це анатомічні, тобто вони йдуть як звичайне взуття. Тут товста підошва, вона згинається тільки там, де фізіологічно згинаються пальчики, але завдяки анатомічному носику, носику то буде зручно. Цей варіант це навіть можна віднести до barefoot, бо дуже тоненька підошва. Якщо замінити устілку на звичайну тоненьку, то не буде перепаду на п'яточку і буде босоногі. Ось далі вже я показую, що у кемпера з таким візерунком підошви, як на босоногих, є й варіанти завуженого носика. Того, якщо будете обирати серед взуття Camper, дивіться обов'язково на носик, не тільки на візерунок підошви. Ось, для прикладу, сірі згори це завужений, і чорні ось знизу з зелененьким таким флажочком, то це вже йдуть анатомічні. І як наша ніжка поміщається у цих двох варіантах взуття. Дякую за увагу, за перегляд. Сподіваюся, вам було корисно.